Вельмишановні отці, дорогі краяни, слава Україні! Сьогодні ми зібралися біля меморіалу Героям Небесної Сотні, щоб на державному рівні відзначити День Гідності та Свободи. Указ Президента України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про відзначення Дня Гідності та Свободи. З метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Постановляю установити в Україні День Гідності та Свободи, який відзначати щорічно двадцять першого листопада. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування. Президент України Петро Порошенко. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Віче з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи оголошується відкритим. До слова запрошується голова Буської районної державної адміністрації Богдан Гринишин.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Шановна громада, минув рік, і хочеться в ті події, які відбулися Революції Гідності, перейти назад. Не дивлячись на ті моменти, які зараз відбуваються, хочеться пережити це знову і знову. Стус говорив: терпіть, бо терпіння шліфує. І те терпіння, яке було на Майдані, коли ми стояли біля бочок з вогнем, коли ми мерзли на холодній бруківці, створювало націю. Націю, яка не здалася, націю, яка терпіла, націю, яка здобувала державу.
Так, революцію роблять троє людей. Це фанатик, це ідейник і це негідник. І ми не знаємо, хто скористається результатами цієї революції. Але дивлячись на що українці хотіли Європи, але здобули державу, яка має назву Держава Україна. Ми бачимо, що події тих днів запам'яталися нам тим, що молоді люди показали нам, як треба любити свою державу, як треба жертовно до неї відноситися, не дивлячись, що з тобою буде. І ми маємо надію, що в цей тяжкий час, що йде війна, що ми гідно будемо стояти, що наша держава відбудеться, що ми, нам вдасться відновити ті кордони, які були до подій Революції Гідності. Анексія Криму. Відбувається захоплення наших територій в Донецьку і Луганську. Ми бачимо, що може бути анексія інших областей, але держава повинна триматися. Ми повинні відчувати, що ми стоїмо один за одного і не дивлячись на це, що військова, військове озброєння є недостатнє, ми мусимо знати, що ми будемо стояти за свою країну, за свою землю. Так колись Бандера казав. Ми повинні зробити все, щоб москаль нас боявся. Але ми бачимо, що ми зараз повинні зробити все, щоб відстояти свою землю. Пройдуть часи, і ми зрозуміємо, що ці події були недаремні. Я бажаю нам всім мирного неба. Я бажаю, щоб ми ніколи не плакали за тими подіями, які відбувалися. Сьогодні президент України пообіцяв присвоїти звання Героїв України сто п'ять людей Небесної Сотні. Я надіюся, що ці обіцянки будуть виконані. Сьогодні було обіцяно людям, які стояли на Майдані і отримали поранення, будуть мати учасники бойових дій. Але пройшло дев'яносто один день від тих подій. Пройшов період і ніхто не наказаний за це, що загинули люди. Я маю надію, що ті докази, які так довго шукають, будуть знайдені, і ці смерті будуть недаремні. Бажаю всім добра і слава Україні!
І пам'ятаю, як в Буському районі, це було двадцять третього листопада, в ніч перетелефонували зі Львова, що виїжджає сім автобусів на Київ, на Майдан. Ми, було десь десять депутатів районної ради, були активісти, десь нас тридцять чоловік сідало тут в Буську на заправці ОККО, в автобуси, поїхали на Київ. Інші люди їхали поїздом.
Прийми, о Господи, своїх синів, за волю України їх убили, в шалений жар тривожних днів.
Просимо вельмишановних отців в молитві згадати усіх українських героїв.
Тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой і душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбе.
Українська пісня гріє нам серця, на Євромайдані ми одна сім'я, звільнимо Україну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо Україну з путів і кайдан, разом переможем наш злочинний план, звільнимо Україну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан. Слава Україні! Героям слава! Слава героям Небесної Сотні! Слава! Хай злітають високо в небо білі голуби, символ миру та злагоди на нашій землі, символ щасливого майбутнього наших дітей. Слава Україні! Героям слава! Два, три.